І будемо починати ось із чого. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо привітав росіян з Днем Росії. На сайті Держдепу з'явився ось такий допис. Перекладемо для нашої глядацької аудиторії, про що пише Рубіо. Від імені американського народу хочу привітати російський народ, пише він. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу в його прагненні до світлого майбутнього. Також Рубіо в цьому дописі висловлює готовність до, цитата, конструктивної взаємодії з Р Ф для досягнення міцного миру між Росією та Україною. І, пише Рубіо, ми сподіваємося, що мир сприятиме зміцненню взаємовигідних відносин між нашими країнами. Марко Рубіо завжди зараховували до друзів України. Тож як тлумачити такий допис?
Ну, з моєї точки зору, Марко Рубіо, він перш за все є фаховий кар'єрист. Я нічого в цьому поганого не бачу. Це просто факт. І от можна задати сам, самим собі запитання і надати ж одразу відповідь. Чи був би такий допис від Рубіо в тому випадку, якщо прізвище президента Сполучених Штатів було б якесь інше, аніж Дональд Трамп? Ну, з вирогідністю дев'яносто відсотків, мабуть, такого б допису не було.
Угу.
Отже, фактично, Рубіо підлаштовується під е, дії, висловлювання, точки зору, прагнення, мрії, врешті-решт, свого безпосереднього патрона Дональда Трампа. І це обумовлено, ну, мені так принаймні здається, єдиною метою зберегти свою посаду.
Угу. А чи не є це таким, знаєте, ну, тут же анонсовано днями була зустріч американської та російської делегації, нібито в Москві, посол Росії у Сполучених Штатах це анонсував, то чи може цей допис бути, ну, пов'язаний, власне, із цим?
Ну, безпосередньо так, звісна річ. Це все, все пов'язано в єдине. В першу чергу, я вже сказав, це пов'язано з точкою зору президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вперто не бажає визнавати. Ну, спочатку там багато людей думали, що він помиляється, що от зараз він побачить, от він сам там розповідав, що от там в нього десь в голові ті червоні лінії десь заблукали там в тих мізках, що от це, це Путін помилку зробив, і тут Путін помилку зробив, і через два тижні всі побачать, а ще через два тижні знову всі побачать. Ну, от, от, в принципі, все іде від господаря безпосередньо крісла президента Сполучених Штатів. Хоча треба чесно визнати, з моєї точки зору, принаймні, що вже відбуваються м, Не те, щоб певний конфлікт між командою Трампа, а явище набагато глибше. Конфлікт між Трампом та деякими його прибічниками з одного боку і представниками того, що називається Deep State, тобто глибинна держава. То, ну, принаймні, мені завжди вважалося, що це фундамент існування Сполучених Штатів як величезної демократичної країни, лідера демократичного світу. Це велика армія фахових, високоякісних бюрократів, проти якої зараз фактично повстав Трамп. Спочатку його підтримував дуже активно Маск, зараз вони в цьому напрямку розбіглись, і ну, от Рубіо, він є одним з представників оцього Deep State. І варто зазначити, що до цих представників належить також міністр фінансів Сполучених Штатів. Звісно річ, міністр оборони до цієї публіки не належить, так само, як і е, очільниця розвідувальної спільноти. А, але врешті-решт, це глибинна держава, вона, ну, не те, що почала чинити супротив, але, ну, дійсно опір почала чинити е, діям власного президента, які з точки зору цієї глибинної держави спрямовані на руйнацію держави під назвою Сполучені Штати Америки і становлять загрозу національній безпеці. Поки що це відбувається в політичній площині, але виходячи з того, як загострюються події, пов'язані з, ну, вже застосовується термін повстання, хоча я не прихильник такого терміну, але так, протести.
Протест. Угу.
Все-таки протести проти рішень Дональда Трампа і ті способи, якими Трамп намагається вплинути на ці протести. І ці способи суттєво поглиблюють його протиріччя з представниками місцевої влади штатів. А тому от вся ця криза, вона поглиблюється. І, ну, це навіть неозброєним оком вже видно, що, на жаль, з моєї точки, на жаль, зору, на жаль, Сполучені Штати стрімко рушають до внутрішньої кризи. Я не є прибічником такого розвитку сценарію, бо нестабільність всередині Сполучених Штатів, вона виключно в інтересах, ну, відвертих супротивників України. Це, в першу чергу, Російська Федерація і Китай.
Повернімося до дня сьогоднішнього, дванадцятого червня. Поза ефіром ви сказали про те, що українці так само росіян привітали з Днем Росії.
Да, сьогодні відбулася дуже приємна, на мій розсуд, подія. Збройні сили України теж привітали Росію з Днем Росії, своєрідно дуже. Ми відзначили сьогодні нарешті перший мільйон втрат особового складу Збройних сил Російської Федерації. Я щиро вірю, що це перший мільйон, але не останній. І це от наше таке привітання е, нашому ворогу. І хочу продемонструвати на камеру. Я отримав просто чудову картинку, яка ілюструє цю знакову подію. От бачите, такий лімон в формі російського загарбника.
Так. <laughs> Ага.
Оце наше вітання цим сволоті, яка пре на нашу землю.
Георгію Борисовичу, напередодні Путін сказав про те, що Росія має кратно наростити можливості сухопутних військ, причому в найкоротші терміни. Мова йде про забезпечення зброєю і сказав про те, що завчасно потрібно готувати інфраструктуру для розміщення нових систем озброєння, включаючи бази, арсенали, аеродроми. Ну, натяк на те, як вони, те, що називається, облажалися із захистом своєї стратегічної авіації. Але зважаючи на цей спіч Путіна, про що це може свідчити? Тому що нещодавно видання The Economist ось цей літній наступ російський характеризувало як, ну, останній такий ривок Путіна. Причому вони посилалися на ту термінологію, так і ті вислови, які зараз використовують російські офіцери, що це останній ривок. Тож ось ці приготування, так, і дедлайни, найкоротші терміни, про які говорить Путін, це для забезпечення цього останнього ривка, чи це про щось більше?
Я б не став вживати такий термін, як останній ривок, бо, врешті-решт, це може зіграти з нами злий жарт, якщо трактувати це таким чином, що от наша задача зараз от літо вистояти, а восени вже всі, всі зупиняться.
Угу.
Абсолютно це не відповідає дійсності. Путін не збирається зупинятися. І це свідчення і його особисті промови, і промови його оточення. Там нещодавно черговий раз Мединський, той горизвісний історик російський, чергову лекцію для американців прочитав про один народ, общая история, общий язык, общая культура, искусственное образование государства і тому подібне, вся ця маячня.
Тому нам треба готуватись до тривалої війни. Я не бачу, вже багаторазово про це казав, позиція, на жаль, для, для багатьох наших громадян моя залишається незмінною. Я не бачу об'єктивних підстав для того, щоб стверджувати, що є якісь об'єктивні ознаки того, що Росія, ну, принаймні, вже, вже втомилася і готує, готується зупинитись. Настрої російських військових – це одна справа, але зараз ведеться мова про настрої кремлівського керівництва. Отже, ні, ні, ніхто з оточення Путіна, я жод, жодних натяків навіть не, не, не чув на те, що варто якимось чином пригальмувати і врешті-решт повертатись до якихось, не знаю, там, примарних мир, мирних перемовин. Тому нам треба готуватись до того, що за літом буде осінь, за осінню буде зима, і все це буде супроводжуватись активними бойовими діями.
Ви згадали Медінського. Зараз на західну аудиторію він поширює, ну, по-перше, маніпулятивні тези, по-друге, достатньо тривожні. Ну, погрожує він черговими територіальними втратами України, але от з одного із його інтерв'ю, що він говорить? Про те, що нібито, якби росіяни домовлялися з українцями, то було би простіше. А так в українців є радники, от через це не можна, значить, досягти зараз якоїсь мирної угоди. Як ви це прокоментуєте? Адже це все поширюється так на західну аудиторію. Це ж він в інтерв'ю американському журналісту це все висловлює.
Так, так. Знаєте, от відповідь на всі... Там зараз з'являється, хто ще там тезу, я не пам'ятаю, Орбан це ляпнув, здається, нещодавно, що якби не європейські політики, то Україні, Росії було б набагато легше досягти миру, що Путін дійсно там прагне миру. На всі ці тези є одна, ну, факт, факт, факт в якості відповіді. Це перший пункт того самого горизвісного меморандуму, який, скільки там, десь біля місяця, да, готувала Росія, з яким вони урочисто прибули до Стамбулу, передали українській стороні на розгляд. І так, перший пункт, ну, дослівно зараз спробую повторити. Ну, там мова йде про те, що Збройні сили України мають залишити ті області нашої держави, які Росія втюлила собі в Конституцію, і передати під контроль Росії, відповідно, Донеччину, Луганщину, Запоріжжя і Херсон.
Все це ми маємо зробити добровільно, вивести власну армію з власної території і передати ці території під контроль Збройних сил Росії. Це лише тільки перший пункт. Я думаю, що на цьому можна і зупинитись, щоб не аналізувати, що там далі за маячня написано. Бо, ну, в принципі, сам цей пункт, він, ну, яскраво відображає позицію Росії, яка залишається і залишалась незмінною протягом дуже тривалого часу, і де там хто бачить мір в очах Путіна, я не знаю.
Напередодні в Одесі відбувся саміт Україна Південно-Східна Європа. До речі, в тристоронньому форматі там провели зустріч президент України, президентка Молдови та президент Румунії. Багато говорили якраз на цьому саміті про підтримку Молдови від ситуації, де залежить стабільність в регіоні. Але президент України Володимир Зеленський сказав також про те, що великі ризики дестабілізації зараз на Одещині, мовляв, такі плани виношує Кремль. Як ви прокоментуєте, наскільки справді може в цьому регіоні загостритися обстановка?
А, мені потрапляла інформація щодо того, що росіяни е, найближчим часом намагаються а, переправити якусь певну кількість своїх військовослужбовців до так званої Придністровської Молдавської Республіки. Хоча, якщо чесно, виключно от фізичним шляхом я не можу зрозуміти, яким чином зараз це вони можуть реалізувати. Адже фактично Пе Ем Ер, так звана Пе Ем Ер, це, ну, острів між Україною та Молдовою. Відповідно, Україна ніколи в житті не дозволить провести подібну ротацію, ну і думаю, що Молдова теж навряд чи з цим погодиться. Але те, що теоретична якась загроза, вона весь час, весь цей час, підкреслюю, вона існує, це факт. На сьогоднішній день залишки російської армії на території Пе Ем Ер, вони невеликі, вони становлять десь приблизно півтори тисячі осіб, але разом з тим там міститься найбільший склад озброєнь часів Радянського Союзу в населеному пункті під назвою, якщо я не помиляюсь, Колбасова чи Колбасіна, щось таке, з колбасою щось зв'язане. Ще з радянських часів там зберігається величезна кількість озброєння. І я відверто скажу, мені було незрозуміло, Нерішучість молдавської сторони в першу чергу, а можливо і молдавсько-румунської сторони. В той момент, коли українські збройні сили здійснювали успішні наступальні дії на Харківщині, на Херсонщині, в той момент, я думаю, був, була нагода, врешті-решт, вирішити радикально і питання існування цього російського анклаву. Я маю на увазі саме це утворення Пе Ем Ер. Ну, чому не було ухвалене рішення, я не знаю, хоча, з моєї точки зору, це можна було доволі успішно і швидко зробити.
Справжнім сюрпризом на саміті Україна Південно-Східна Європа в Одесі стала присутність президента Сербії Вучича. Причому сюрпризом це було як для росіян, так і для нас. Вучич сказав про те, що Сербія пропонує відновити одне-два українських міста. За словами президента Сербії, таким чином він хоче показати чітку підтримку України. І також підкреслив Вучич, що Белград підтримує територіальну цілісність України. Але, як то кажуть, диявол криється у деталях. Associated Press на що звертає увагу? На те, що президент Сербії Вучич не підписав декларацію саміту Україна Південно-Східна Європа. А що ж у цій декларації? Зазначимо, перерахуємо нашим глядачам. В декларації засудження агресії Росії проти України, заклик до нових санкцій, повного виведення російських військ з суверенної території України, підтримка членства України в Є С і НАТО та створення спеціального трибуналу із розслідування злочинів Р Ф. Президент Сербії пояснив, що свій підпис не поставив, тому що, мовляв, в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Як таку поведінку Вучича трактувати?
Ну, свого часу був доволі відомий фільм про Велику жовтневу революцію, і там, ну, в цьому фільмі народилась просто легендарна фраза Володимира Ілліча Леніна «Політичні проститутки». От Вучич – це і є оця політична повія.
Угу.
Скажу відверто, мені взагалі не зрозуміло, на кой хрен його було запрошувати, і тим більше ще й, і селфіки з ним робити. Це, ну, це моє особисте ставлення, звісно річ. Я вважаю, що Україна абсолютно не потребує ніякої допомоги від такої повії, як Вучич, в, після того, як буде встановлений мир, я маю на увазі його пропозицію щодо відновлення міст. Хай своєю країною займається. Там теж ще й досі є що відновлювати після війни з Хорватією. Тому, ну, мені, наприклад, абсолютно неприємно було читати ці новини про появу цього персонажа на зустрічі з президентом України.
Ну, але в, на російських пропагандистських платформах теж справжній галас зчинився, мовляв, ось такий зрадник Вучич.
Ну, звісно, звісна річ, так.
Тож певні позитиви від цього візиту для нас є. Георгію Борисовичу, а що із, як гадаєте, політикою подальшою Сполучених Штатів щодо військової підтримки України? Тому що з того, що ми знаємо, в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік ця підтримка скорочується. Більше того, шеф Пентагону заявляє, що саме мирне врегулювання відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. У що це виллється на практиці? Найбільше, що нас хвилює, це розвіддані, які Сполучені Штати надають Україні.
Ну, тут є, скажімо так, от в цій короткій інформації, да, є три складові. Перша складова – допомога не знищується взагалі, а фінансування скорочується.
Угу.
Тепер питання, до яких розмірів воно скорочується. Це зовсім не означає, що можуть скоротитись об'єми. Хочу пояснити цю тезу. Вся справа в тому, що зараз доволі інтенсивно відбудовується конструкція, згідно якої європейські країни будуть закуповувати американське озброєння для України. Тобто частину озброєння, яке раніше Сполучені Штати передавали нам за власний рахунок, тепер його будуть викуповувати у Сполучених Штатів наші європейські партнери. В точних цифр поки що я ніде не бачив, не знаю. Та, можливо, їх і не варто повідомляти, бо, мабуть, це таки надто багато відкритої інформації про ці всі дії. Ну, це моя точка зору. Я переконаний в тому, що а, от такої, ну, найгіршого для нас сценарія, коли Трампон каже, все, я пішов до друга Владимира, такого не буде. І тут от в цьому і полягає величезна роль цього самого діпстейту. Не дозволять. Це другий чинник. А третій чинник, у мене таке складається відчуття, що може найближчі там три місяці може відбутись відставка Гесета, міністра оборони.
Попри його, ну, просто відверте, нестримне, таке якесь поза межею навіть здорового глузду та почуття власної гідності, бажання за будь-якої угоди вилізати з сідниці безпосередньо Дональда Трампа, але ну, вже надходять певні сигнали від того самого, підкреслюю, діпстейта, що дії Гессета в Пентагоні, які були такими ж революційно ідіотськими, як і а, Ілона Маска в інших структурах державних, вони, звісно річ, не могли породити ні за яких обставин підтримку з боку кадрових військових американських.
Угу.
І тому цілком я можу припустити, що оце лоббі анти, ну, яке зосереджено на, ну, американській воєнній машині, на потужності цієї структури, і бачачи, там же у американців фахівців, реальних фахівців дуже багато, і вони бачать і розуміють, що ці слони в посудній лавці, не маючи абсолютно ніяких мізків, вони просто руйнують не просто порцелянові якісь там тарілки з чашками, а вони руйнують, вони зазіхають своїми діями на святая святих. Це безпека, національна безпека держави. І я можу припустити, що найближчим часом оце проамериканське лоббі, воно буде домагатися відставки цієї людини. Звісно річ, мова йде виключно про політичні шляхи, ні про якісь там заколоти чи повстання, ні, ні, ніяким чином. Але політичний тиск на Трампа, я думаю, буде зростати неймовірними темпами.